У Польщі чергова хвиля затримань, пов'язаних із підготовкою диверсій. За даними Агентства внутрішньої безпеки, лише цього тижня заарештували 8 осіб. Підозрювані планували акти саботажу та збирали дані про військові об'єкти та критичну інфраструктуру. Детальніше на цю тему у матеріалі наших кореспондентів.
Nowego typu, no bo trudno inaczej działalność.
21 жовтня прем'єр Польщі Дональд Туск заявив, затримання цілої групи осіб є масштабною операцією спецслужб. І це різні справи, не пов'язані між собою. Одна з них – спільна робота польських та румунських силовиків. Так було затримано трьох українців, які, за даними розвідки, планували влаштувати теракт на батьківщині. Для цього вони відправили посилку з вибухівкою, схованою в навушниках та автозапчастинах. За допомогою GPS-маячка вони відстежували рух вантажу, аби активувати небезпечний пристрій в потрібний момент.
Te osoby zatrzymane to przede wszystkim 21-letni Ukrainiec.
Серед затриманих насамперед 21-річний українець. Він жив під Варшавою.
Mieszkał tutaj niedaleko pod Warszawą.
Він працював комірником на складі разом зі своїми колегами, ще двома українцями.
Pracował w magazynie jako magazynier razem ze swoimi kolegami, dwoma innymi Ukraińcami.
За попередньою інформацією, вони створили своєрідний маршрут для переправки вибухівки через Польщу та Румунію до України.
Ze wstępnych informacji wynika, stworzyli pewnego rodzaju szlak, gdzie mieli przesyłać materiały wybuchowe przez Polskę, Rumunię na Ukrainę.
Цього 21-річного українця затримали тут, у Польщі, поблизу Варшави. Двох його колег затримали румунські спецслужби у Бухаресті.
2025 рік став рекордним для Польщі за кількістю виявлених спроб диверсій. За останні місяці співробітники Агентства внутрішньої безпеки затримали 55 осіб, причетних до шпигунства або саботажу. Польська влада пов'язує їх з російськими спецслужбами.
Wszystkie ślady, jeśli chodzi o inicjowanie
Усі шляхи, коли йдеться про ініціювання цих потенційних загроз, усі шляхи ведуть на схід.
tych potencjalnych akcji zagrożeń, to ślady prowadzą wszystkie na wschód.
І відповідно до цього методу дії, який ми вже багато разів обговорювали, росіяни часто шукають, наприклад, проросійськи налаштованих громадян України, які надають себе в розпорядження російської розвідки.
I zgodnie z tym modus operandi, o tym też wielokrotnie mówiliśmy, Rosjanie często szukają prorosyjskich obywateli Ukrainy, na przykład, którzy oddają się do dyspozycji rosyjskiego wywiadu.
Це найтиповіший тип вербування. Росіяни сподіваються на додаткові політичні вигоди від таких процедур, але національність затриманих різноманітна.
To jest najbardziej typowy rodzaj werbunku.
Формально Кремль заперечує свою причетність до диверсій на території країн ЄС. Однак, за оцінкою польських спецслужб, більшість затриманих діяла в інтересах Росії та отримувала звідти фінансування. Польщі наголошують, головна мета таких операцій – дестабілізувати суспільство та поставити під сумнів безпеку в Євросоюзі.
Jest zorganizowany atak na naszą cywilizację, zorganizowany atak na nasze wartości, na państwo polskie, na państwo natowskie, na Unię Europejską.
Це організований напад на нашу цивілізацію, організований напад на наші цінності, на польську державу, на державу-члена НАТО та на Європейський Союз. Це відбувається не лише на польській території.
Nie tylko na terytorium Polski. Wszyscy, jeżeli niektórzy myślą, że Rosja jest daleko od nich, to Rosja jest bardzo blisko każdego z krajów europejskich.
Усі, хоча деякі вважають, що Росія знаходиться далеко, насправді знаходиться дуже близько до кожної європейської країни.
Przestrzegam wszystkich, którzy czasem liczą na bardzo łatwy zarobek, są zwerbowani w prosty sposób w internecie.
Я застерігаю всіх, особливо громадян Республіки Польща, але також усіх тих, хто бере участь у подібних практиках або піддається спокусі, не піддаватися легким способам заробітку, бо їм загрожують роки в'язниці.
Przestrzegam wszystkich, szczególnie obywateli Rzeczpospolitej, ale wszystkich tych, którzy biorą udział w takich
Ми будемо безжальні тут.
Від початку повномасштабної війни РФ найчастіше влаштовувала диверсії проти тих країн ЄС, які активно підтримують Україну. А основними цілями Росії стали енергетика, транспорт і зв'язок. За інформацією польського державного телеканалу ТВП, починаючи з 2022 року, Кремль влаштував на території ЄС 110 актів саботажів і диверсій. Найбільша кількість припала саме на Польщу, Німеччину та Францію. Це були підкладання вибухівки, підпали, акти насильства, кібератаки та дезінформація. У Варшаві переконані, гібридна війна Росії буде лише посилюватись. Диверсійні атаки РФ стають частиною кампанії тиску і політичного шантажу країн Євросоюзу та НАТО. Сергій Бордюжа, Slawa TV.
Дестабілізація Польщі в усіх їх вимірах – це мета Кремля. Він хоче покарати Польщу за допомогу Україні. Москва робить все, щоб втілити в життя розбрат між поляками та українцями. Робить це по обидва боки кордону. Про те, як Польща бореться з Кремлем, про підтримку України та як у Польщі оцінюють взаємини США, Україна, Євросоюз, Росія, будемо говорити з колишньою заступницею міністра МЗС Республіки Польща та соціологинею Варшавського університету Анною Радван. Пані Анно, добрий день. Вітаю в студії Українського фокусу.
Вітаємо вас.
Dzień dobry Państwu.
Добрий день.
І хочеться почати, власне, з заяви Дональда Туска про те, що в Польщі були затримані 8 осіб, яких пов'язують з підготовкою диверсій на критичні об'єкти інфраструктури. І, власне, говориться про те, що ці особи пов'язані з Кремлем. І питання, на вашу думку, якою має бути вже відповідь Варшави на таку постійну гібридну атаку і постійні підготовки і реалізації диверсій у Польщі?
Tak jak Pani wspomniała, jak Państwo wspomnieliście, jesteśmy na wojnie hybrydowej z Rosją.
Як ви вже згадали, ми перебуваємо у гібридній війні з Росією вже багато років.
My od lat obserwujemy ataki na poziomie dezinformacyjnym, cyberbezpieczeństwa, ale też na naszą infrastrukturę krytyczną.
Ми спостерігаємо за атаками на рівні дезінформації, кібербезпеки, також атаки на нашу критичну інфраструктуру.
Tutaj były wspomniane też pozostałe państwa europejskie.
Тут згадувалися інші країни Європи.
Przypomnijmy, że poza Polską także Niemcy były niestety zaatakowane.
Нагадаю, що крім Польщі, також Німеччина, на жаль, також була об'єктом таких атак.
Też mieliśmy do czynienia z szeregiem podpaleń czy też akcji dezinformacyjnych.
Вони мали справу з низкою підпалів або дезінформаційних акцій, і те, на що особливо звертав увагу міністр Косіняк-Камиш і прем'єр-міністр Польщі, це те, що для такого типу актів Польща не погоджується на такі акти.
I tutaj to, na co szczególnie zwracał i pan minister Kosiniak-Kamysz, i pan premier, to jest to, że dla tego typu aktów nie ma zgody, że Polska będzie, po pierwsze jest gotowa, żeby tego typu akty wyłapywać i z wielką konsekwencją sprawców tych aktów najsurowiej karać.
Польща, по-перше, готова, щоб такого типу акти переслідувати і послідовно карати винуватців цих актів.
Tutaj zwracamy uwagę też na to, żeby ani obywatele polscy, ani inni obywatele nie dali się skusić na pieniądze, bo to zazwyczaj ta motywacja jest finansowa, kilka tysięcy, kilkanaście tysięcy euro.
Також звертаємо увагу на те, щоб ані громадяни Польщі, ані інші громадяни не спокушалися на гроші, бо, як правило, ця мотивація фінансова, кілька тисяч, кільканадцять тисяч євро.
Nikt za sprawcami tego typu dywersji nie będzie stawał i ten, który zleca tego typu działanie skierowane przeciwko Polsce, przeciwko Ukrainie, przeciwko Unii Europejskiej, na pewno Jak najwyższą możliwą karę w naszym systemie.
Ніхто за винуватцями такого типу диверсій не буде ставати їх захищати, і той, який замовляє такого типу діяння, спрямовані проти Польщі, проти України, проти Євросоюзу, напевно, отримає якнайбільше можливе покарання у нашій правовій системі, тому застерігаю від такого типу легкими, але небезпечними для себе самих і для всієї держави дій.
I tu przestrzegam przed tego typu łatwymi, acz niebezpiecznymi i dla siebie, i dla całego państwa działaniami. Państwo wspomnieliście też o działaniach dezinformacyjnych i to, co obserwujemy także od lat, to są takie bardzo podstawowe narzędzia, którymi dezinformacja działa w Polsce.
Ви згадували також про дезінформаційні дії і те, що ми спостерігаємо, бачимо уже роками, це такі елементарні інструменти, якими працює дезінформація в Польщі.
To są przede wszystkim takie metody dążące do tego, żeby naruszyć wiarygodność instytucji publicznych, instytucji państwowych, europejskich.
Це передусім такі методи, які спрямовані на те, щоб порушити вірогідність публічних, державних інституцій, установ, європейських органів.
To jest nasza relacja z obywatelami Ukrainy.
Це наші відносини з українськими громадянами.
Bardzo często widzimy, że szczególnie w mediach społecznościowych, umówmy się, każdy z nas, chcąc czy nie chcąc, dzisiaj czerpie informacje z mediów społecznościowych, spotyka się z przekazem, który antagonizuje Polaków i Ukraińców.
Дуже часто ми бачимо, особливо у соцмережах, ми всі бачимо, кожен з нас, хоче чи не хоче, черпає певну інформацію з соцмереж, зустрічається, стикається з такими меседжами, які антагонізують поляків та українських, і також застерігають.
I tutaj też bardzo przestrzegam, to nie jest łatwe, ja sama myślę, że nieraz byłam nieświadomym tutaj też odbiorcą pewnego przekazu podprogowego, ale żeby bardzo uważać na to, jakie informacje do nas trafiają.
Це нелегко. Я сама думаю, що неодноразово була несвідомим таким отримувачем певної дезінформації, але щоб бути дуже обережними з тим, з тією інформацією, яку ми отримуємо.
Zresztą tak jak Państwo być może śledzicie, tutaj rzecznik rządu, kancelaria premiera na bieżąco stara się reagować na wszelkie informacje, nieprawdziwe informacje związane chociażby z pobytem obywateli Ukrainy w Polsce.
Ви, мабуть, також слідкуєте, що речник уряду, канцелярія прем'єр-міністра в поточному порядку намагаються реагувати на всі інформації неправдиві, пов'язані, наприклад, з перебуванням громадян України у Польщі.
Пані Анно, дрони, атаки на критичну інфраструктуру, цибернетичні атаки, саботаж. Можна ну, постійно, якби цілу лісту, але це не маємо часу на це. Може, вже надійшов час, щоб послу Російської Федерації в Польщі сказати до побачення.
To jest pytanie do ministra spraw zagranicznych i tutaj wielokrotnie Ministerstwo Spraw Zagranicznych reagowały na różne sposoby w kierunku Federacji Rosyjskiej.
Це запитання до міністра закордонних справ, і тут багато разів Міністерство закордонних справ реагувало різним чином у напрямку Російської Федерації.
Myślę, że to, co jest dla nas teraz najważniejsze, to jest utrzymanie jedności europejskiej i wsparcie europejskie i transatlantyckie dla Ukrainy.
Я думаю, що те, що для нас зараз найважливіше, це утримання європейської єдності, підтримка Євросоюзу і НАТО для України.
To jest przekonanie części też klasy politycznej w Polsce, ale też w Europie, gdzie jest ten główny wróg, że ten wróg właśnie jest w Federacji Rosyjskiej i to jest ten wróg, z którym musimy walczyć.
Це переконання частини політичного класу в Польщі і в Європі, де знаходиться головний ворог, що цей ворог саме Російська Федерація, і це той ворог, з яким ми повинні боротися.
To jest wreszcie kwestia nakładów na obronność.
Це, врешті-решт, питання витрат на оборонну промисловість, на захист країни.
Państwo doskonale wiecie, że Polska jest liderem, jeżeli chodzi o nakłady PKB na obronność.
Ви знаєте, що Польща є лідером витрат на як відсоток ВВП на оборону.
Udaje nam się przekonać pozostałych członków Sojuszu Północnoatlantyckiego, żeby te nakłady zwiększać.
І ми намагаємося переконати інші країни, щоб вони збільшували свої витрати.
I wreszcie konkretne rzeczy przed naszą rozmową. Widziałam też relację bardzo zresztą dobrze zrobioną z Brukseli a propos tego, w jaki sposób państwa członkowskie, niestety nie wszystkie, stoją po stronie Ukrainy i walczą z Federacją Tutaj wspomniany został kolejny pakiet sankcyjny.
Також я бачила перед нашою розмовою матеріал, дуже добре зроблений з Брюсселя, щодо того, як держави-члени, на жаль, не всі держави-члени ЄС стоять по стороні України і борються з Російською Федерацією. Тут згадувався уже черговий пакет санкцій.
To jest kwestia zamrożonych aktywów i też myślę, że też dzięki dyplomacji polskiej wiele państw członkowskich, które były pierwotnie dosyć sceptyczne co do kwestii tych aktywów, przekazywania aktywów rosyjskich, zmieniły swoje zdanie.
Це також питання заморожених активів. І я думаю, що також завдяки польській, в тому числі дипломатії, багато держав-членів, які на початку досить скептично були налаштовані щодо питання активів, передачі російських активів, вони змінили свою думку.
Wreszcie wielka kampania, która też jest prowadzona, związana z flotą cieni.
Врешті-решт, велика кампанія, яка також ведеться, пов'язана з тіньовим флотом, так романтично названий тіньовий флот, це старі плаваючі об'єкти, які становлять загрозу, що стосується політики безпеки, але також і з екологічної точки зору вони для нас велика небезпека.
To jest właśnie tak romantycznie nazwane flota cieni, to są stare obiekty pływające, które stanowią zagrożenie, jeżeli chodzi o politykę bezpieczeństwa, ale także ekologiczną, są dla nas dużym obciążeniem i tu też dzięki staraniom polskiej dyplomacji ta kwestia rozwiązania sprawy floty cieni jest na agendzie międzynarodowej.
І тут завдяки старанням польської дипломатії це питання вирішення тіньового флоту, він зараз на порядку денному у міжнародній спільноті.
Пані Анно, ви тільки що згадали тут нам <clears throat> тіньовий флот. І саме якраз про Балтійське море хочу запитати, бо з'явилася новина, яка трошки не була поміченою, але вона досить важлива. Польський уряд вносить до Сейму законопроєкт, щоб надати повноваження морським збройним силам, але не тільки, службам взагалі, військовим та спецслужбам, щоб діяти на Балтійському морі на ураження, коли буде під загрозою критична інфраструктура. Ми, між іншими, маємо тут на увазі газопровід Пайп, який сполучує Польщу з Данією, а також інші критичні об'єкти. Ця ситуація є точно настільки критичною, що треба вже дати дозвіл на відкриття, де-факто відкриття вогню по моменті, коли буде така загроза.
Jeżeli jesteśmy atakowani, jeżeli nasi partnerzy europejscy, tutaj w przypadku z Morza Bałtyckiego, są atakowani i jest zagrożenie, każda legalna metoda obrony, każdy sposób na to, żeby reagować na ten atak, chociażby żeby zareagować w sposób odstraszający, tutaj ma swoje uzasadnienie i będziemy na pewno śledzić każdą propozycję naszych parlamentarzystów na temat polepszenia bezpieczeństwa regionu Polski, no i Ukrainy.
Якщо нас атакують, і якщо наші європейські партнери тут у випадку з Балтійського моря теж на них нападають, і є така небезпека, є така загроза, кожен законний метод захисту, оборони, кожен спосіб реагування на такі атаки, навіть для того, щоб реагувати і відлякувати, це має своє обґрунтування. І ми, безперечно, будемо слідкувати за кожною пропозицією наших парламентарів на тему покращення безпеки у польському регіоні і в Україні.
Власне, хочу запитати вас про зустріч, яка мала би відбутися у Будапешті, але найважливіший аспект – це те, що, наприклад, Болгарія сказала, що відкриє свій повітряний простір для прольоту літака з Путіним, але Польща сказала, що такий літак, якщо тільки з'явиться в повітряному просторі країни, він буде посаджений на землю, бо, звісно, що на борту є кримінальний злочинець. І я хочу запитати вас, чи насправді існує такий юридичний механізм, який дозволяє посадити літак з такою особою, і якби такий випадок відбувся, наприклад, в повітряному просторі Франції або Німеччини, чи діяли би вони так само, на вашу думку?
Mogę powiedzieć tutaj w przypadku Polski, Polska wypełnia swoje zobowiązania międzynarodowe, jeżeli chodzi o poszanowanie prawa międzynarodowego.
Я можу сказати, у випадку Польщі, Польща виконує свої міжнародні зобов'язання, що стосується виконання міжнародного права.
I tutaj, jeżeli na pokładzie samolotu jest pasażer, wobec którego są skierowane zarzuty z Międzynarodowego Trybunału Sprawiedliwości i polski sąd zdecyduje, żeby tego typu samolot zatrzymać, to jest to jak najbardziej uzasadnione.
І тут, якщо на борту літака є пасажир, щодо якого уже є обвинувачення з Міжнародного кримінального суду, і польський суд вирішить, щоб такого роду літак затримати, то це буде обґрунтованим.
Пані Анно, а яка була ваша перша реакція, коли ви побачили результати розмови Володимира Зеленського,
Путіна. Зеленського.
Володимира Зеленського з Дональдом Трампом в Білому домі?
Я поспішила.
Tych spotkań rozumiem, że było kilka i one miały swoją różną dynamikę.
Цих зустрічей було кілька, вони мали різну динаміку.
Oczywiście ja często jestem pytana, czy przyznałabym prezydentowi Trumpowi pokojową Nagrodę Nobla za pokój na Ukrainie.
Звичайно, мене часто запитують, чи я дала би Трампу Нобелівську премію за мир в Україні.
Ja mówię, że za każdy pokój, który zostanie osiągnięty, każdemu należy się
Я кажу, що за кожен мир, який буде досягнений, кожен повинен отримати Нобелівську премію.
Nagroda Nobla. I tutaj wiemy, że ta dynamika jest podyktowana specyficznym sposobem prowadzenia obecnie dyplomacji przez prezydenta Trumpa.
І тут ми знаємо, що ця динаміка таких розмов, вона залежить від специфічного стилю ведення дипломатії президентом Трампом.
Ja z pełnym podziwem patrzę na prezydenta Zełenskiego, z jaką determinacją zabiega o bezpieczeństwo swojego państwa, swoich obywateli.
Я з великою повагою дивлюся на президента Зеленського, з якою наполегливістю він бореться за безпеку своєї держави, своїх громадян.
Zresztą miałam okazję uczestniczyć w jednym ze spotkań z prezydentem Zełenskim i widać, że jego determinacja po tylu bardzo też trudnych latach i trudnych momentach jest ogromna i zarówno Polska, jak państwa członkowskie, co zresztą myślę, że państwo też dostrzegacie, wspierają jego determinację na rzecz także porozumienia i dobrej współpracy z prezydentem Trumpem.
У мене була нагода брати участь в одній із зустрічей з президентом Зеленським, і видно, що його наполегливість, його рішучість після стількох дуже важких років і важких моментів величезна. І як Польща, так і держави-члени, я думаю, що ви також це помічаєте, вони підтримують його наполегливість на користь порозуміння і хорошої співпраці з Трампом.
Ну і справа підриву Нордстріму. Ми знаємо, що Польща фактично стала на бік українця, якого звинувачують, що він нібито здійснив такий акт проти російського трубопроводу. Як можна пояснити таке рішення судді? Чи справді польське правосуддя вже так сприймає подібні справи як частину військового контенту і фактично стає на бік України?
Tutaj stanowisko sądu, nasze sądy są niezależne i tutaj kontekst polityczny oczywiście nie jest bez znaczenia, ale tutaj jakby nasze relacje międzynarodowe w przypadku sądu oczywiście mają znaczenie, ale nie są pierwszoplanowe.
Тут позиція суду, польські суди незалежні, і тут політичний контекст, звичайно, він не є без значення, але тут наші міжнародні відносини у випадку суду, звичайно, мають значення, але вони не є першоплановими, не є на першому плані.
Tutaj decyzja sądu była decyzją jak najbardziej uzasadnioną.
І тут рішення суду було безперечно обґрунтованим.
Tutaj osoba, która domniemanie jest, że popełniła ten czyn, działała na rzecz własnego państwa i tutaj nie było znamion przestępstwa.
Людина, яка нібито вчинила це діяння, що вона діяла на користь власної держави, і тут не було ознак злочину.
Дякуємо за розмову.
Дякуємо.
Анна Радван, колишня заступниця міністра закордонних справ Польщі, нині депутатка від партії 2050, була гостею «Українського фокусу».